Друзі, НАС.Інфо перші про головне, поїхали. Незважаючи на спроби Кремля утримати контроль над ситуацією, останні події в Москві свідчать про значне загострення внутрішнього конфлікту. Як повідомляє телеграм-канал «Топор Помсти», атака на кортеж Миколи Патрушева стала важливою точкою перелому, що призвела до значної ескалації політичної та військової ситуації в Москві. Микола Патрушев – один із найближчих союзників Володимира Путіна і ключовий фігур в російському політичному режимі. Пережив замах на своє життя, що значно посилило напругу в урядових колах. Інформація про те, що Патрушев став мішенню атак, призвела до серії вибухів у центрі Москви, що викликало паніку серед цивільного населення і додатково посилило внутрішні протиріччя в елітах Кремля. В результаті вибухів і замаху на одного з найвпливовіших російських політиків Москва фактично перетворилася на воєнізовану зону. Всі важливі адміністративні будівлі та об'єкти, які є стратегічно важливими для режиму, були оточені військовими підрозділами. На вулицях столиці все більше присутніх військових, які забезпечують охорону, а також проводять затримання військових і цивільних осіб, підозрюваних у причетності до протестних рухів або опозиційних груп. Кремль намагається видавати всі ці дії за навчання або зйомки фільмів, однак реальна мета цієї активності стає очевидною. Спроба Кремля утримати контроль над ситуацією, яка насправді є результатом внутрішньої боротьби за владу. Після час вибухів і після спроби замаху на Патрушева спостерігачі почали повідомляти, що вежі Кремля воюють між собою. Політична боротьба вищих ешелонів російської влади посипалася, і внутрішні протиріччя стали не просто видимими, а й очевидними. Боротьба за владу між різними групами в Кремлі, зокрема між силовими відомостями, розгортається на фоні швидко погіршуваної ситуації на фронті і в країні загалом. З одного боку, Путін і його прибічники намагаються тримати контроль, з іншого групи на чолі з Патрушевим, Шойгу та іншими генералами прагнуть отримати більше влади. Вже зараз можна спостерігати за проблемами, спробами внутрішньої боротьби за важелі управління, що може призвести до розколу всередині еліти. Згідно з інформацією з різних джерел, почалися масові затримання військових на фоні загострення внутрішніх конфліктів. Згідно з анонімними джерелами, частина офіцерів, які були пов'язані з групами лояльними до Патрушева, були затримані в результаті підозри у причетності до змови чи спроби повалити режим. Ці затримання лише підкреслюють рівень нестабільності, що відчувається в російських силових структурах. Вже зараз ситуація в російській армії почала виглядати непередбачуваною, коли між політичними і військовими елітами починається боротьба за вплив. Для Росії це може бути початком ще більш глибокої кризи, яка позначиться на стабільності усього режиму Путіна. Це внутрішні конфлікти, політична криза, що розгортається в Кремлі, ставлять Росію на межу ще більшої внутрішньої дестабілізації. Міжнародна спільнота без сумніву буде уважно стежити за подальшим розвитком подій в Росії. Якщо у Росії дійсно почнеться великий внутрішній конфлікт, це може мати серйозні наслідки як для зовнішньої політики Кремля, так і для самої воєнної ситуації в Україні. Висновок: Кремль на межі катастрофи. Наразі Кремль переживає один із найскладніших моментів у своїй історії. Вибухи в Москві, внутрішня боротьба серед еліт, посилена внутрішня присутність військових та Затримання високопрофільних офіцерів. Все це свідчить про те, що яким режим Путіна опинився на межі політичної катастрофи. Якщо внутрішні конфлікти продовжуватимуться, Росія може втратити не тільки контроль над своєю територією, але й національну стабільність. Цей момент може стати поворотним для політичної ситуації не тільки в Росії, але й у усій Європі та світі, де неодноразово піднімали питання про майбутнє режиму Путіна. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.